Привіт! Сьогодні у мене на огляді флагманська ігрова миша від бренду Dream Machines, модель D M дев'ять Skill Wireless. Виглядає вона скромно, але це лише зовні. Вона легка, швидка і, як виявилось, дуже комфортна для мого розміру руки, середнього розміру. А ще всередині топовий сенсор з D P I до двадцяти шести тисяч і частота опитування тут до восьми тисяч герц. Якщо зацікавились, то зараз буде огляд, більше цифр і, звичайно ж, мої враження від цього пристрою. Але спочатку маю сказати, що всі свої можливості ця миша зможе розкрити лише на хорошому килимку. Тому для тесту я обрав фірмовий килим D M PAD X L. У нього мікрофібра зверху, в основі антиковзуюче покриття. Розмір, як я люблю, великий, але є ще більші. Краї добре прошиті і миша на ньому поводить себе дуже передбачувано. До речі, на цей килимок і на цю мишу, що в мене в руках, тобі буде знижка, якщо скористаєшся промокодом smartphoneua тридцять. Він дає тридцять відсотків знижки, причому на увесь асортимент бренду Dream Machines в розділі килимків та дротових та бездротових мишей. Якщо купуватимеш їх на офіційному сайті Dream Machines в Україні, цей промокод актуальний до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Користуйся, ну а я переходжу до миші. Зараз покажу, що було в коробці. Комплектацією передбачені додаткові глайди, такі ж, як і на миші. Ще в коробці кабель, не якийсь там дубовий, а доволі таки м'який і гнучкий, паракордоподібний, довжина один і вісім метра, з феритовим фільтром. Плюс маємо перехідник на ю ес бі ей, через який і вмикається бездротовий адаптер. Сам адаптер при цьому зберігається всередині миші. Ось тут відразу показую основні цифри, які варто знати, якщо ви купуєте мишу. Знаю, не всім потрібна ця інформація, але точно знаю, якщо ви геймер, то на деякі з цих цифр ви особливо звернете увагу. І далі я також зверну на них увагу в огляді. Але спочатку кілька слів про корпус. Не очікую, що миша настільки легка, коли береш її в руки. Спочатку мені було навіть трошки незвично, вага всього п'ятдесят вісім грам. І це плюс для тих, хто грає багато. Але може і не лише грає, а ще монтує відео, малює чи щось моделює. І ще раз кажу, ця вага невелика для корпусу, який не має перфорації чи сот. А якщо пам'ятаєте, то зовсім нещодавно я тестував мишу з сотами від Dream Machines. Це була модель ді ем шість Holy Trio. Ось так ці дві миші виглядають поруч. Яка з них тобі більше подобається візуально? Напиши в коментарях. Покриття корпусу матове, чорне, відбитки не збирає. Тримається в руці впевнено. Якщо руки сильно пітніють під час гри, не переймайтеся, миша від вас не втече. Корпус по розмірам точно підходить чоловікам, які мають середнього розміру долонь або велику. Форма миші забезпечує комфортний хват. Далі про кнопки. Ось так звучать великі, ліва, права, бічні і колесо. Тихіше за всіх.
Під великою правою та лівою кнопкою миші перемикачі K L G M вісім нуль. Це саме ті перемикачі, які ставлять у топові моделі. Їх ресурс вісімдесят мільйонів натискань. Клік відчувається чітко, віддача пружна. Ну а ще ці перемикачі дуже витривалі, так що можете не жаліти свої сили, якщо гра вимагає того, і вам потрібно десь діти свою енергію. Клікайте сильніше. Бокові ж кнопки витримують три мільйони натискань. Вони також матові, легко знаходяться на дотик, спрацьовують чітко. Колесо в цієї моделі з енкодером T T C Gold. По-простому, це якісний механізм, який використовується в ігрових мишах для забезпечення точного і плавного прокручування колеса. Хід у колеса інформативний, натискання трішки туге, але це краще, ніж коли воно просто випадково натискається. Що по підключенням, маємо три варіанти. Перший – по кабелю, найпростіший. Другий – високошвидкісний по радіоканалу два і чотири гігагерци. Це основний варіант для геймера, тому що тут можна обрати частоту опитування до восьми тисяч герц. До речі, в цієї моделі миші, якщо підключаєтесь по кабелю, то також можете виставити частоту вісім тисяч герц. А от для режиму Bluetooth такого зробити не можна. Я б сказав, що Bluetooth режим – це такий запасний, коли ви захочете підключити мишу до планшету, ноутбуку чи, можливо, проектора чи телевізора. Перемикач знизу на миші дозволяє швидко перемикатися між радіоканалом та Bluetooth. Все, що зверху подивилися, поклікали. Переходимо до того, що всередині. А там, нагадаю, флагманський сенсор. І його, мабуть, сюди додали не просто так, адже він іде в компанію до можливостей підключення на частоті вісім тисяч герц. Якщо ви не знали, то чим вища частота, тим менше затримки між вашою дією і результатом цієї дії на екрані. В грі. Чим більша частота, тим більш плавно і точно відслідковується рух сенсора та натискання кнопок. Якщо по-простому, то висока частота в нашому випадку підвищує точність позиціювання курсора. А в парі з флагманським сенсором P A W тридцять три дев'яносто п'ять ми отримуємо ще й максимальну чутливість. Навіщо стільки? Точність. Все заради неї. А коли ми вже маємо таку точність та швидкість, то весь результат в іграх вже буде залежати від ваших навиків. А як набуваються навики? Це час, який ви проводите в іграх. А з такою мишею, як D M дев'ять Skill Wireless вісім ка, набувати нові навики та досвід дуже комфортно. Підсумую, що дають сенсор P A W тридцять три дев'яносто п'ять та адаптер Realtek вісім ка бездротовий. Вони дають низьку затримку, більш плавні мікрорухи, точніший трекінг. Сподіваюсь, тепер ви зрозуміли, навіщо цій миші флагманський сенсор. Але ще пару цифр. Швидкість відстеження в неї до шістнадцяти метрів на секунду і прискорення до п'ятдесяти джі. І ці показники також впливають на відмінну продуктивність миші практично на будь-яких поверхнях. Але краще не економити, бо вже якщо і берете топову мишу, то й купіть хороший килимок. Так як миша бездротова, то маю сказати і про автономність. Всередині батарея на триста міліампер на годину. Виробник гарантує, що миша пропрацює до сімдесяти п'яти годин в режимі сенсора на частоті тисяча герц та до двадцяти годин, якщо це буде вісім тисяч герц. Повна зарядка займає приблизно півтори години, а точний залишок заряду в цифрах можна подивитися через софт, який йде в комплекті з цією мишею, і його треба завантажити з офіційного сайту. Можливості додатка наступні. Можна обрати та налаштувати один з п'яти профілів. Налаштовуються окремі кнопки і не лише на базовий список задач. Налаштовуються в пам'ять миші рівні ді пі ай, в яких легко орієнтуватись по тому, яким кольором горить діод. При цьому ви можете зберегти від одного до п'яти значень. Іншу кнопку знизу на мишці можна налаштувати на частоту опитування, і поточний її рівень також можна буде визначити по кольору. Значення тут від ста двадцяти п'яти до восьми тисяч герц. В програмі також присутній редактор макросів, є можливість вимкнути та увімкнути і налаштувати підсвітку під колесом. А ще можете встановити параметри подвійного кліку та час переходу в режим сну. Як ви помітили, софт дозволяє налаштувати підсвічування. Так, воно в цій миші є, але дуже скромне, і підсвітка лише під колесом. Вона не яскрава, але в повній темряві ви завдяки їй зможете знайти швидко свій ігровий маніпулятор. Підводжу підсумок. Ця ігрова миша від Dream Machines D M дев'ять Skill Wireless для когось може стати ідеальною мишею, якщо їм взагалі не потрібна від миші яскрава зовнішність. Хай всі просто думають, що ви офісний працівник, але ж ви то будете знати, що у вас топовий продукт, з яким ви, до речі, зможете обіграти будь-кого в офісі. Ну і це точно миша для тих, хто хоче топовий сенсор, легку вагу, ергономічну і зручну форму, частоту до восьми тисяч герц і не хоче віддавати за все це дуже багато грошей. А я підкажу, як ще можна зекономити. Скориставшись промокодом smartphoneua тридцять, знайдете його в описі до цього відео. Там само і лінк на магазин, де можна придбати цю мишу. А ще з цим промокодом до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року на офіційному сайті Dream Machines в Україні ви зможете придбати всю лінійку килимків зі знижкою та будь-яку дротову та бездротову мишу. На цьому в мене все по моделі D M дев'ять Skill Wireless. Але якщо виникли у вас питання, задавайте в коментарях, спробую відповісти. До зустрічі!